Новий ігровий майданчик прикрашений повітряними кульками, сонячна погода і чудовий настрій. Що ще треба для гарного відпочинку малюків на свіжому повітрі? Дати ігровому майданчику друге життя вирішили батьки молодшої групи «Сонечко». Завдяки їх роботі відремонтовано та пофарбовано павільйон, гойдалки, ігрові столики, стінку сходи та інше ігрове обладнання для відпочинку малечі. Результатом всі задоволені.
Саду уже тридцать лет, и поэтому мы с родителями решили обновить наш участок, отремонтировать, потому что оборудование уже старое, павильоны были уже в таком неприглядном виде. Вот, и поэтому с- решили с родителями сделать такой э, капитальный ремонт. С- Родители с энтузиазмом восприняли это дело.
Это первое мероприятие, которое организовали, и оно началось с маленькой замены э, детской песочницы на детской площадке. В итоге мы закатили шикарный ремонт, и в, благодаря этому в группе оказалась масса талантов. У нас есть и штукатуры, и маляры, и плотники, которые с удовольствием, как бы, каждая, вообще, каждая деталька здесь сделана родителями. Огромное спасибо воспитателям за возможность э, как бы и родителям узнать друг друга, потому что действительно за вот время ремонта, за месяц, у нас э, очень слаженно, очень толково получилась такая вот замечательная бригада.
У нашому закладі завжди панує атмосфера співпраці батьків і вихователів. Е, Наші батьки цікавляться життям своїх дітей у дитячому садочку. Ось і сьогодні ми відкриваємо дитячий майданчик, якому подарували друге життя е, для того, щоб наші дітки відчували себе у комфорті, безпеці і в красі та в радості.
Сценарій свята прийшовся до вподоби малюкам і дорослим. Традиційна червона стрічка, і діти разом з батьками проходять на ігровий майданчик. Малюки не приховують радості, співають пісні і розповідають віршики.
Если где кому в округе надо что-то обновить, обращайтесь все в Ромашку. Мы поможем, так и быть. Все родители решили красотой нас окружить, потому что некрасивым детям грустно будет жить. Мы в садике танцуем и рисуем. Мы в садике очень дружим с ребятами. Еще мы любим играть на детской площадке.
Разом з вихователями і мамами діти виконують фізичні вправи і грають у рухливі ігри, передають по черзі м'ячика, підбирають ключі до власної домівки та змагаються командами на перегонки. Наостанок чіпляють святкові кульки і отримують солодкі подарунки. Слова подяки батькам за плідну роботу та допомогу звучать від педагогів закладу. На питання, чи сподобалось свято, діти відповідають.
Сегодня праздник очень понравился мне. Мы очень рады и счастливы.
Таких заходів треба проводити більше, переконані педагоги та батьки. А виховання поваги до праці і поняття дружби, підтримки і взаємодопомоги між дітьми та дорослими допоможуть привити малюкам найкращі моральні якості та згуртувати їх у дружній колектив.